двадцять восьме жовтня. Чому рис любить воду? Коли хто воду цю п'є, буде прагнути знову. Івана чотири тринадцять. Валерій прийшов на кухню і запитав: «Що ти готуєш, бабуся?» «Рисову кашу», відповіла бабуся. «А як росте рис?» – поцікавився хлопчик. «Рис має один секрет», відповіла бабуся. Вона взяла листок паперу, олівці і намалювала колоски рису. Потім блакитним олівцем заштрихувала простір між рослинами. «Бабусю, а для чого ти намалювала воду між колосками рису?» – запитав Валерій. «Рис вирощують у воді», – відповіла бабуся. «Чому?» – запитав Валерій. «Рису подобається волога. Вода не дає проростати бур'янам, які нам можуть заглушити ніжні колоски рису. Бур'яни від води гинуть, а рис прекрасно росте і дає великий врожай», пояснила бабуся. «Як цікаво! Значить, для рису вода – це спасіння?» – захоплено промовив хлопчик. Вирощування рису – хороший приклад для християнина. Слово Боже – це жива вода, воно для всіх нас спасіння. Ми будемо читати Біблію, молитися, то жодні бур'яни поганих думок не проростуть, зробила висновок бабуся. Важливо! Нехай Слово Боже завжди буде для тебе джерелом живої води.